Так, доброго дня, дивіться. Значить, ваша батарейка. Тут липучка є. О, бачите. Зараз отак. Батарейка має 7,5 годин. Отаку взяли деку, збодрили спиртом і приклеїли. Все, роз'єм тут на борту у нас є цей для зарядки у них стандартний. Якийсь, ну, там J1 називається чи як. GST, бачите. GST. Не знаю, що це такий стандарт. І от XT60. Якщо у вас XT30, просто два дроти або перепаяти. Ось бачите. XT60. Все, батареєчка отака, 7,5 годин. І зарядка до вашого самокату. Круглий роз'єм. Ось такий, бачите. Ось. Все буде заряджатися. Зарядка йде на 42 вольти, батарейка на 42. Ну, її формат іде 36. Напруга максимальна 42. Все. Зараз все запакуємо. Все воно поїде.